Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, продовжується акція «Чистий четверг». Це а, «Чистий четверг два». Вона у нас триватиме до двадцять п'ятого квітня, і в неї входить дуже багато класних товарів з тридцятивідсотковою знижкою. тридцять відсотків знижка – це дуже велика знижка, тому що це гораздо нижча ціна, ніж ціна від виробника. Ну, в обичний день, регулярна ціна. От, і що ж у нас тут? Ну, по-перше, ну, як завжди, в нас беруть крем Равлик, тому що він е, має дуже гарну ціну, він має великий об'єм, тут п'ятдесят мілілітрів, при цьому е, в нього дуже гарний склад, він і зволожує, там гідролізований колаген, гіалуронка і фільтрат равлика. Ну, із-за ціни, мабуть, всі, ну, не жалко, як кажуть, сто дев'ятнадцять гривень спробувати, но коли всі пробують, всі просто в захваті, що при такій ціні такий гарний склад. Далі, що ж ще? Ну, ще у нас в цій, в цій посилочці у нас ще пілінг-скатка. Це теж з цієї серії. Тут, помимо фільтрата равлика, гіалуронки і колагена, тут ще у нас є АХ-кислоти. Ось, дивіться, тут навіть це написано. Ну, дуже-дуже чудово очищає шкіру від отмерших клеток. І за счет цього, ну, очищає дуже класно. І за счет цього кожа становиться більш пружною, більш молодою. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, ну і в цій же самій серії пенка. В пенку ще входить пантенол, крім всього переліченого. Дуже-дуже гарний склад пенки. Ну, равлика багато, його постійно багато замовляють. Далі, ну, а по цій акції ось шампунь з чорним тміном, з вітаміном бе п'ять. Цей шампунь, він і від лупи, і він робить волосся дуже таким красивим, блискучим, плюс, ну, дуже хорошо питає кожу голови, корні волосся, і волоси ростуть, ну, класними після нього. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте. І він зараз по акції всього сто вісімдесят гривень вместо двісті вісімдесят дев'ять. Тож, будь ласка, пробуйте. Далі. Така от чудова сиворотка Аква з гіалуронкою. Боже, як же я її люблю. Це моя улюблена сиворотка, особливо зранку. Вона так хорошо заповнює всі зморшки. Ну, для Дівчаток за п'ятдесят, <laughs> таких як я, це дуже-дуже гарна сиворотка. Далі, ну, хоча там от двадцати лет її можна использовать, і вона всім надасть користь. Далі, ще отакий от у нас чудовий засіб зараз теж по акції. Це дванадцять в одному. Це для волосся, він отак от з розпилювачем, з фіксатором. В мене цей засіб беруть навіть перукарі для своїх клієнтів, тому що тут дванадцять в одному. Тут не тільки термозахист, не тільки захист від шкідливих У Ф лучей. Зараз вже сонечко досить таке потужне, тому обов'язково треба захищати волосся, особливо влітку. От. Він ще повністю от відновлює структуру волосся. От дивіться, будь ласка, тут все це написано, тобто я все розказую так, як є. І тут дуже-дуже чудовий склад. Тут у нас і гідролізований кератин, і арганова олійка, і олійка макадамії, і е, ростков льна, ой, ростков пшениці, семян льна. Дуже-дуже гарний склад. Тож, будь ласка, замовляйте. Я використовую і собі цей засіб, і своїй доньці. І от коли мою доньку, в неї велике, длинне волосся, аж за попу, вибачте за <laughs> таке слово. От, ну, в общем, коли перукар стриже її волосся, каже: "Боже, яке воно в неї чудове, яке воно в неї зволожене". Так от воно в неї зволожене, воно в неї таке чудове за счет цього засобу. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, ну, наш шикарний крем для ніг. Те то, теж зараз по акції всього сто шістдесят гривень вместо двісті двадцять дев'ять. Він має в составі е, значить, сечовину. І тому він дуже класно загоює тріщини. Тобто, якщо у вас є така проблема з п'яточками, будь ласка, замовляйте. Всі мої клієнти, у кого така проблема є, вони знають дію цього крема. Хто ще не пробував, будь ласка, пробуйте. Тим більше, що зараз така шикарна ціна. Далі, ну і отакий от спрейчик для ніг. Зараз теж по акції, він коштує всього сто тридцять гривень зараз. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте, реально позбудетеся багато різних неприємностей з ногами. Далі. А, ну і, як завжди, мило для інтимної гігієни замовляю. Теж воно зараз по акції, всього сто вісімдесят гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. Має чудовий склад, має прекрасний аромат, який не міняється в процесі використання. І дуже його надовго вистачає. Має дозатор, це дуже зручно. Ну, я дуже люблю, дуже люблю цей, це мило. Далі.
Е, ще отакий чудовий тонік. Це з серії Равлик. Бачите, цей раз замовили повністю всю серію Равлик. Е, тонік, помимо гидролизированного коллагена, помимо АХ-кислот, помимо пантенола, помимо фільтрата равлика, він ще містить екстракт алоє і екстракт календули. Ну, склад просто шикарний. І ціна просто для такого складу смішна. Зараз з тридцятивідсотковою знижкою він коштує всього сто двадцять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Будь ласка, пробуйте. Беріть всю серію і будьте гарними, молодими, красивими. Далі, ну, такі ось ще в нас рідке мило, парфумоване, з дозатором, триста двадцять п'ять мілілітрів, велике. Має просто шикарний аромат. Там у нас і магнолія, і бузок в ольфакторній піраміді, і грейпфрукт, і мандарин. Ну, просто шикарний. У мене всі клієнти люблять цей аромат. От, і зараз це мило можна взяти всього за сто п'ятдесят гривень замість двісті дев'ять. Економія п'ятдесят дев'ять гривень. Будь ласка, замовляйте. Далі, отакий от чудовий парфумований спрей. Називається Рубінові квіти. Боже, як він приємно пахне. І теж зараз шикарна акція, всього триста двадцять гривень замість чотириста вісімдесят дев'ять. Бо тут дуже великий об'єм цього спрейчика. У нас є різні спрейчики, є в два рази менший, соответственно, дешевший. Боже, як я їх люблю. В них аромати, як у Victoria's Secret, тільки вони набагато дешевші. Будь ласка, пробуйте. Далі. І, е, ну, останнє це оці ось мої любимі кремчики Age Reversist з дозатором. Вони, це кремчики, ну, це мій улюблений крем, я сама собі його постійно замовляю, хватає надовго за счет дозатора. Він з водорослями, за счет цього кожа стає пружною і еластичною, реально розглажуються зморшки. Будь ласка, замовляйте. Я думаю, це буде ваша любов, як і моя. Недаром, бачите, хоч він, скажімо так, і не такий дешевий, як равлик, але ж його дуже гарно замовляють. Буду вдячна дуже вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб мене не потеряти, якщо вам цікаві мої відео. Свої відео – це все замовлення моїх клієнтів. А я з вами сьогодні прощаюсь. До зустрічі, мої любі!